З нами на зв'язку Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, що це за чергове пере... перезавантаження Будапешту для зустрічі Путіна з Трампом і чи відбудеться вона на цей раз, на ваш погляд?
Ну, як на мене, це е, так розгортання спеціальної операції, для якої Москва задіяла всі можливі сили і е, тепер уже просто навіть і не соромлячись висмикнула е, Орбана, який прилетів по цьому зову до Москви. І е, ми бачимо, що Москва дуже поспішає з одного боку, бо зрозуміло, що ситуація з економікою в неї погіршується. З іншого боку, Москва зрозуміло, що ось партнерство зі Сполученими Штатами, яке вони собі там наміряли, що, мовляв, Сполучені Штати будуть ставити всіх перед фактом, як по цих домовленостей, воно теж не в такий спосіб не спрацьовує, бо Україна займає відповідну жорстку, чітку позицію, європейці теж займають, але ось такими комбінаціями, мовляв, уже все вирішено, і тим більше там паразитуючи на тих, хто в Вашингтоні, в принципі, був би теж і не проти так зробити, вони ось так формують таку нову реальність нібито. Бо скоріше це, знаєте, як про, як продемонструвати, чого хочеш, і потім показати, що, мовляв, от воно так і буде, ми, мовляв, воно вже, воно вже зроблено, тут вже ж якось, мовляв, і не, не варто відмовлятися.
Пане Дмитре, зрештою, знаєте, як ваші колеги-оглядачі пишуть, росіяни тепер сподіваються, що їхня дипломатія не провалить ось, ось цю спробу зустрітись з Трампом. Складається, принаймні в мене таке враження, що росіяни йдуть в таку дипломатичну атаку, говорячи спортивною мовою, майже вже з опущеними руками, тобто впевнено і досить агресивно. Це в намаганні додавити Трампа чи щось складніше?
Ну, гадаю, що так. Для них головна мета, що це аби Сполучені Штати прийняли відповідні рішення. От, для, в їх уявленні, що світ має виглядати саме так, вони домовляються е, безпосередньо з Трампом, а той вже е, всіх е, примушує щось робити. І Тут, тому тут ось це і виникає і Будапешт як місце для переговорів. Я, не, до речі, не думаю, що вони настільки впевнені, да, якщо вони от ідуть в таку атаку. Це насправді можна тлумачити як атаку відчаю, бо плани то, очевидно, були геть іншими. І цей Будапешт, він мав скластися місяць тому, да, практично, і інший момент, і план на двадцять вісім пунктів мав по-іншому запрацювати, і тут всі, всі цих дедлайнів було вже безліч. А тут Путін тепер, да, він знову ж таки повертається до старої риторики, розказує, що в Україні легітимної влади нема, о, теж обґрунтовує, чому треба тут з Сполученими Штатами все говорити. Тому я би не став казати, що це впевнена атака.
Пане Дмитре, і як тоді вся ця історія, підготовка до Будапешта можлива, корелюється з тим, що вчора наговорив Путін, ну, м'яко кажучи, з миротворчими такими устремліннями Дональда Трампа, іде, м'яко кажучи, знов-таки дещо в розріз. В нас півтори хвилини, трохи менше.
А Путін, до речі, він практично завжди ось так робить, і е, риторика е, Москви, вона часто густо дійсно аж ніяк не співвідноситься з реаліями і з е, тим, що вони потім будуть е, просувати. Тим більше, що у цьому випадку вони можуть, да, бути впевнені, що десь на, на ось цю нинішню риторику зважати не будуть, бо навколо Дональда Трампа є і супротивники такого підходу, і ті, хто погоджується з тим, як треба працювати з Москвою, і заносять всілякими там цими щурячими стежинами повз Державний департамент і Конгрес ось ці плани на двадцять вісім пунктів. Тому а отак от вони впевнені, що ніяк не, не відреагують на це.
Пане Дмитре, дуже дякуємо за пояснення. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами.
Дякую вам.